Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед DISCOVERY QUBE. Велосипед підлітковий на 24 колесах та алюмінієвій рамі. У велосипеда є різні забарвлення. Їх можна так поділити на дівчачі та хлопчачі. Для прикладу, ми вам показуємо білий з рожевим та такий блакитний. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Розмір рами тут 11,5. Все гарно проварено, можна встановити багажник, фляготримач. По обладнанню кермовий винос на 4 болти, алюмінієвий, кермо стальне. Також на кермі ми бачимо монетки L2A2 3 на 7 і м'які гумові гріпси. Рульова 1,1/8, вилка стальна, хід 50 мм. Так виглядає. Покришки з універсальним протектором шириною 2,10 бренда Compass. Подвійні алюмінієві обода. Втулка передня на ексцентрики, сталева, з фланцем під ротор. Розмір ротора 160 мм. І так виглядають дискові механічні гальма. Ведуча пара брендована під Discovery, вона на 3 зірки, 24, 34, 42, перемикач L2A3 і каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач L2A2. Задня втулка вже на гайках, сталева. Трещітка на 7 зірок. 14-28 це кількість зубів на зірках, велика, маленька. Сталева втулка, дискові механічні гальма, розмір ротора заднього також 160 мм. Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика. Сидіння доволі широке, м'яке. Так виглядає. Гарний підлітковий велосипед на 24 колесах, вже алюмінієва рама. Обладнання L2 працює добре. Це більш такий бюджетний сегмент, але в свої гроші велосипед, я вважаю, дуже непоганої якості. Вам дякую, що подивились. Чекаємо на ваші замовлення і до скорих зустрічей.